В цьому відео поговоримо з вами про неупереджені або так звані наївні запитання. Коли ви були маленькою чотирирічною дитиною, ви ставили триста дев'яносто запитань на день. Вони були щирі, наївні, починалися зі слів «навіщо» і «чому». І ви могли запитувати безкінечно довго, чому небо синє, трава зелена, а риба називається сібас. З віком у вас, та й в мене теж, все більше точок зору і упереджень в голові. І тому ми все рідше входимо в стан дослідника і запитуємо «чому». А цей стан нам вкрай необхідний для глибинних інтерв'ю. Чому? Тому що будь-яку інновацію можна відслідкувати до одного наївного запитання. Як би я їздив, якби був мільйонером? З цього запитання почався Uber. Чому я маю чекати на фото? Так почалась історія Polaroid. Чому я маю робити це руками? А після цього запитання придумали швабру, яка сама викручує тряпку. Якщо подивитись, що об'єднує ці запитання, ми зрозуміємо, що всі вони відкриті. І перший тип неупереджених наївних запитань – відкриті. Це такий тип запитань, на який можна відповісти відкрито. Не так і ні, а от прям розгорнуто. В минулому уроці ми з вами говорили про закриті запитання, ті, на які можна відповісти так і ні. Так от відкриті – це їх антипод. Звучать ці запитання так. Чому ви зробили це, прийняли таке рішення? Скільки часу грошей витратили? Як саме ви це робили? А в який ви момент зрозуміли, що? А, чому саме там, саме так ви це робили? А як ви зрозуміли, що щось сталося, та, або що це так відчувається? Складним відкрите запитання видається, і тут я підкреслю, що воно не стільки є складним, скільки видається. Тому що після нього людина задумується і виникає тиша, яку не всім комфортно витримати. Але краще цю паузу все ж прожити до кінця і дати людині подумати. Якщо вона задумалась, у нас є великі шанси отримати зараз якийсь цікавий інсайт з самих глибин її мозку, а може й душі. В другу групу я хочу окремо винести запитання «чому?». Це особливе відкрите запитання, яке отримує помножений результат, якщо йде каскадом. Тобто ми кілька разів підряд, наприклад, п'ять, запитуємо людину «чому?». Техніка п'яти чому була винайдена в компанії Toyota на основі сократівського методу для пошуку причинно-наслідкових зв'язків дуже давно і досі насправді активно використовується. В моєму досвіді після чому запитань у людей стаються а, інсайти, про які вони часто говорять: «О, це цікаве запитання», або «Я зараз подумаю, мені самому цікаво», або «О, я й не здумав про таке, дійсно, чому я роблю саме так?» На одному інтерв'ю після запитання, чому ви п'ять років не були на медогляді, людина задумалась, сказала, що дійсно постійно відкладає, бо боїться, хоча в боку вже давненько їй поколює. А потім через якийсь час написала мені, що пройшла медичний чекап і їй стало легше жити. Минулої весни я приймала участь в опитуванні, де мене запитали, а чому ти не звернешся до консультанта, якщо давно цим цікавишся, а просто ходиш на різні тематичні курси навіть без зворотного зв'язку. І в той момент я зрозуміла, що це просто моя звичка, і я завжди купувала найдешевші пакети участі в онлайн-курсах, і в мене просто в мозку не спрацьовувало, що можна по-іншому. І в той самий момент, після одного запитання «чому?», тумблер в голові спрацював, і я в той момент вже звернулася до всіх, до кого давно планувала, до консультанта, коуча, персонального тренера. І це допомогло мені в рази пришвидшити досягнення своїх цілей. В особистих розмовах запитання «чому» і «навіщо» часто звучать агресивно, але все змінюється в робочій комунікації, особливо якщо ви пояснюєте, з якою метою проводиться дослідження. Або й взагалі ставиться це запитання. Я знайшла нещодавно один цікавий приклад про п'ять чому, яким хочу поділитись з вами. Уявіть собі розмову дослідника і інтерв'юера. І от дослідник запитує, про що ви мрієте? Ну, я хочу швидкого коня. Хм, цікава думка, каже дослідник. А тут можна зупинитись і насправді придумати автомобіль <laughs> як рішення для того, щоб кінь їхав швидше. А чому швидкість коня так важлива для вас? На що отримує відповідь: я хочу доїжджати додому не за дві години, а за п'ятнадцять хвилин. Так, дещо починає прояснюватись, каже дослідник. Скажіть, а чому вам так важливо доїжджати саме за п'ятнадцять хвилин? Розумієте, моя дружина ненавидить, коли я приїжджаю спітнілим. Я не хочу її засмучувати, а душ я не люблю, та й особливо ніколи робити це так часто. Змінних сорочок теж небагато, і прати їх ніколи. Я думаю, за п'ятнадцять хвилин моя сорочка не встигне змокнути. Тобто спочатку, коли респондент нам розповів про швидкого коня, можна було б одразу пропонувати як рішення автомобіль або телепорт, <laughs> щось таке, щоб пришвидшило рух. А усього після двох чому ми дійшли до зовсім іншої мотивації, а значить, можемо і зовсім інші ідеї знайти. Наприклад, попрацювати вже над розробкою дезодоранта або якогось спеціального одягу. Третій тип наївних запитань – follow-up. Це питання, які підказують людині, що вона в правильному напрямку і варто просто продовжити думку. Звучать вони так. Розкажіть детальніше, а розкажіть іще. А що ви маєте на увазі? Або а, просто повторити останнє слово теж буде гарним мотиватором для продовження розмови. Наприклад, ви знаєте, мені цей телефон подобається більше, ніж попередній, тому що а, це якийсь більш сучасний. І ви повторюєте останнє слово. Сучасний? І скорше за все людина скаже так і почне деталізованіше розказувати, що вона мала на увазі. У мене колись був цікавий досвід з таким типом запитань. В той момент я опитувала ветеринарів. І в одному з інтерв'ю я чую фразу: «Слухайте, ну ветеринар, я дуже лінивий, я хочу передбачати. Бо знаєте, в нас робота така, що полікувати корову іноді треба залізти в неї по лікоть, а іноді по самий пояс. І це не дуже комфортно». І я кажу, а розкажіть детальніше. Ну дивіться, в класиці взагалі українського суспільства ветеринарія і зоотехнія постійно ворогують. Зоотехніки відповідають за харчування. Ваша компанія, як золотий місток, вона об'єднує нас і допомагає нам працювати разом. Тому нам подобаються ваші продукти, бо і ми, і зоотехніки працюють менше. І це стало в результаті в центрі стратегії Позиціювання об'єднало всі попередні інтерв'ю і стало дуже сильним. А причиною стало лише одне запитання, а розкажіть детальніше. Отже, з точки зору формулювань, у нас є три типи запитань, які варто ставити. Головне – ставити найбільше відкритих запитань. Друге, треба пам'ятати про запитання «чому», як про особливу таку магічну чарівну паличку, яка може розкрити людину глибше. І третє, що може допомогти людині говорити щиру правду, це запитання follow-up. Такі, які просто натякають людині про те, що вона рухається в правильному напрямку. А в наступному відео ми з вами вже перейдемо до тематик, про що, власне, запитувати.